І так. І всім привіт, як... с- Блін, як погано. Короче, всім привіт, як скачати World Edit на Aternos. Так, вам нельзя. Фу, блін. Так. Як перше, ви от создали сервак. Ви создали сервер. Ви це знаєте. Н- Надіюсь, ви там дивилися. Так, що тут вам треба? Спочатку ми заходимо от тут от. Програмне забезпечення. Змінити. Находимо аклі... Аклік. Чи як так? Оце от знаходимо. Тут буде е, ключ з е, чим, чимось там. Забув вже. Щось тут буде, коротше. Отут от це от вибираєте. Тепер переходите опять з сервера. Нахо... Вибирайте се- версію, яку вам треба, така сама, як у вас оцей. Обычно це має бути автоматично вибиратися, автоматично. Но якщо не вибралось, то треба вам, вам вибрати. Так, далі. Заходимо в параметри. Якщо ви не знаєте, то тут треба наш без ліцензії обов'язково зробити. І краще зменшити трошки цей слоти. Так, тут більш нічого не треба змінювати. Тепер переходимо в самі плагіни. В плагіни, так, сюди. Обычно в когось може бути з самого початку тут World Edit. Якщо його немає, то от тут є поиск. Поиск. От у мене вже є тут це от, от пишемо World, просто World. Чекаємо. Вот. World, E- World Edit Boom, Bukkit. For Bukkit. От, вибираємо це. Заходимо. Якщо у вас двадцять, двадцять один крапка двадцять крапка один, значить вибираємо один. Саму найстару, типа World Edit, от такий. Чекайте. Елі, не, не, не вмію користуватися. Чекайте. Отак. Щоб виділити. От World Edit сім крапка два крапка п'ятнадцять на такій от версії. З такими от всякими цими. Короче, така от, щоб було позрозуміло. Тепер скачуємо отут цей. Скачуємо. Блін, я случайно скачав. Тож в мене він встановлений. Блін, ладно, хай буде. Так, тепер сервер. Е, запускаємо сервака. Ну, у мене все одно вже скачане. Не буду. Значить, тепер заходимо в Майнкрафт. Як? Темнота. Чекайте. Во, прогрузилось. Тепер отак. А я вже на серваку. Я перезайду, щоб вам показати, як це працює. Так, вот. Айдішка, ви, мабуть, вже заходили. Якщо заходили, молодці, молодці. Заходимо. Ой, плохо все. Вот. Тепер у вас топорик не буде працювати. Він не працює. Топорик не працює. Він нет. Тепер опять виходимо. Вот тут, от сюди. Він у вас не буде працювати. Заходимо. Гравці. Знаходите себе.
Заходите і зро- робите себе обов'язково оператором. Якщо ви не оператор, у вас нічого не вийде. Ніхто це не розказував, що треба оператора, я вам сказав, бо я молодець. Пот- Поставте за це лайк. Ставте оператора. Тепер опять заходимо в Майнкрафт. Заходимо. І, допустим, я хочу. Неудобно. Т- Блин, телефон. Теньк. О, бачите, виділилось. Тепер, допустим. Трошки. Ай, не туди. Ой, не туди. Оп. Не подвластна мені ця сила клавіатури. Так, тепер тільки сюди. Сюди. Виділяємо правою кнопкою. Тепер пишемо, допустим, set. М, Допустим, T N T. Вот так вот. Тепер у вас тут. е, Блін, що тут мене чанк. Плакать, плакать. У мене не супер. Aternos тормоз, конечно. Короче, тако. Ой, не туди. Во, прогрузилось зараз тако. Во. Все. Ви сказали, ви скачали World Edit. Хто хоче кабум? Я всі хочуть кабум. Як би клавіатуру знайти? От так, значить. Прийдеться прибирати телефон, це буде неудобно. Беру кабум. Щоб було б швидше. Так, тепер відлітаю. Ай-яй-яй, ай-яй, вис- зависає компуктер. Мене, мене, мене сім F P S. Опа. О, краса. Я здобув <laughs> досягнення просто так, так. Що ви думаєте, що тут? О, кабум. Це настоящий кабум. Все, велике дякую за перегляд. Я вас забрав п'ять хвилин. Ви отримали дуже цінну інформацію. Всім пока.